Минулого тижня для двох тисяч триста двадцяти восьми внутрішньопереміщених осіб в управлінні праці та соціального захисту населення нарахували допомогу за проживання за березень на загальну суму сім мільйонів сто три тисячі гривень, зазначила керівник відомства Антоніна Наймитенко.
Прийнято сто двадцять два власники житла, які прихистили понад триста осіб внутрішньопереміщених з, щодо отримання компенсації за лютий двадцять третього року, це державні кошти.
Також спеціалісти управління праці провели роботу з двадцяти двома особами з інвалідністю щодо замовлення технічних засобів реабілітації. Окрім цього, вони готують до передачі до пенсійного фонду особових справ пільговиків та субсидіантів.
На цьому тижні вже завершимо передачу всіх особових справ.
Не кидати пенсійний фонд, а разом з пенсійним фондом спільно працювати з жителями громади. І особливо те, що стосується сільських населених пунктів, щоб там люди не їздили по Шостки.
З початку березня до бюджету Шосткинської громади надійшло доходів у розмірі одна ціла три десятих мільйона гривень, проінформувала виконуюча обов'язки начальника фінансового управління Іоланта Долгих. Це складає три цілих дві десятих відсотки від плану місяця.
На минулому тижні ми почали е, фінансувати перший аванс. Деякі установи ще не надали заявок. На цьому тижні, думаю, завершимо цей процес.
На цьому тижні треба фінансову допомогу військовим частинам, які знаходяться на сході нашої держави, визначити матеріальну допомогу, реалізувати те, що ми домовлялись на виконкомі, на засіданні з депутатами міської ради і таке інше.